Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал, наближений до Офісу президента, зазначає, що два місяці тому перед знайденою прослушкою на Залужного здійснювали замах. Втім, врятував генерала бронежилет, кулю зупинив саме він. Після цього генерал перестав довіряти будь-яким політикам та оточив себе лише вірними військовими, збільшив кількість охорони, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Залужний на цьому піаритися не хоче. Генерал заявив, мої хлопці стріляють кожен день, вони залишаються працювати, я залишуся, негласно цитує генерала «Офісне мишеня». В той же час генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун в ефірі Радіо Свобода заявив, що, на його думку, пристрій для прослуховування, знайдений у приміщенні, яке у ЗМІ називали кабінетом головнокомандувача зе ес у генерала Валерія Залужного, наймовірніше був імітацією. Як вважає Віктор Ягун, ситуацію створили для провокації, щоб потім вкинути фейковий аудіозапис із нібито розмовами головнокомандувача. Наскільки мені відомо, не було засобів не тільки для запису, а й елементів живлення, тобто це була імітація пристрою, який, можливо, було закладено для якихось інших дій, не для запису, наголосив генерал-майор. Нагадаємо, що сімнадцятого грудня фахівці нашої розвідувальної спільноти «Інформнапалма» були першими, хто висунув таку ж версію, що інсайт про прослушку є першим кроком до легалізації заготовлених вкидів з метою дискредитації головнокомандувача зе ес у. Проте суспільний резонанс та миттєва реакція суспільства з усвідомленням такого сценарію подій фактично звела на нівець плани організаторів. Нагадаємо, другий літак, яким користувався Залужний під час рейсів до НАТО, намагалися знову підірвати. Пролунав вибух на аеродромі Гданська перед вильотом Залужного до С Ш А. Зеленський був проти такої поїздки, втім генерала Залужного попросили військові. Візит буде непублічним і таємним. Генерала на борту не було. Він полетів на двадцять хвилин раніше, ніж кроти. Про це знали і мали дані. Замах не вдався. Ніхто не постраждав. Втім, відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу, адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі і літак генерала Залужного. Це вже не перший такий випадок. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.